Називається Galazio Apartments. І мені подобаються. Вони такі чистесенькі, новесенькі. Вони тільки-тільки зробилися, тільки-тільки зараз почнуть. Наступну охорону тут буде з шикарною видом на море. Море тут, море, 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 взагалі море. І буде тут бар. Так, добре. Це все ще Galazio. Тут у них попугай, який кричить. Ну, людям нравится. Тут отакий у них гарний якісь, там де купаються. Але ну, він каже, що будуть строїть, строїть, строїть. Ну, воно новесеньке, новесеньке, все тільки-тільки зроблене. Буде і далі. Вони будуть розширятися, будуть і далі, далі будувати. Мені подобається. Так тут уютненько, воно не сильно дороге. Таке, ну, середнє. Якщо не треба там, що все включено, то лично мені подобається.
Номери на другому поверсі я теж оглянула. Вони чистенькі, не дуже великі, обладнані сучасними кухонними куточками. Є вихід на терасу. Є двокімнатні номери з окремими кімнатами.
Це на першій лінії, але пляж тут такий собі умовний, тому що багато каміння, пісочок то міленький, є заходи, трошки туди є заход, але багато каміння, не знаю, там в морі є чи нема, тому так, не знаю сказати по правді. Самі апарти через дорогу і гарні, мені подобається. Але може тут бути трохи шумно. Не знаю, а може і не шумно. Там в номерах, мабуть, таки не шумно. Це ось у них, мабуть, там, де вони мають сніданок. Це таке місцина гарна. Але мені подобається. Тут вона в самому центрі, тут поряд супермаркети, що хочеш. І також поряд оцей їхній променад. В цьому смислі тут дуже гарно. Публіка теж бачу більше такі європейці. Русні теж особливо не замічаю поки що.